Перші 5 таких ліжок уже розгорнуто в обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІД. Щоб забезпечити важкохворим інфікованим людям професійну паліативну та хоспісну допомогу, довелося об'єднати зусилля та кошти влади, громадських організацій, спонсорів з-за кордону. До речі, окрім функціональних ліжок, які виготовляє завод «Електрон» у Кам'янці-Подільському, решта медичного обладнання – гуманітарна допомога з Німеччини.
Забезпечення всім необхідним для роботи хоспісного відділення з виробів вітчизняного виробництва, на жаль, неможливе, тому що нічого такого місцева промисловість не випускає. Без всього необхідного для догляду за такими пацієнтами, спеціальних стільців, табуреток, приспособленої ванної, унітазу, пральної, де потрібно прати по 5-6 разів в день білизну за такими пацієнтами, робота хоспісного відділення неможлива. І допомогли в оснащенні цих декількох палат всеукраїнська мережа людей, що живуть з ВІЛ-СНІДом. Щодо того, як було побудовано приміщення, то це було зроблено за кошти місцевої влади.
Якісної та доступної медико-соціальної паліативної допомоги потребують також дорослі і діти у термінальних стадіях туберкульозу, онкологічних і серцево-судинних недуг, з важкими травматичними і дегенеративними ураженнями головного і спинного мозку, периферичної нервової системи, інвалідів та людей похилого віку. Поки що лише 5% таких хворих помирають у медичних закладах.
Як ми представляємо цю лікарню, як ми представляємо ці хоспісні, це повинні бути полубокси з усіма зручностями, з приточною витяжною вентиляцією. Далі хворий повинен, значить, носити маску, гепафільтри. Всі медперсонал, який входить, повинен бути захищений згідно нашого нового наказу про інфекційний контроль. Вважаю, що в нас немає альтернативи до цього.
Як зауважили учасники форуму, саме рівень догляду за немічними та важкохворими людьми визначає стан розвитку суспільства, його цінності. Паліативна допомога в Україні має стати нормою, бо старість та смерть вимагає не меншої уваги, аніж народження.